У дві тисячі одинадцятому році в Москві з'явилось місце відпочинку під назвою «Циферблат», особливістю якого стало те, що оплата здійснюється за правилом вільного простору. Тобто платиш ти не за кількість з'їденого печива і не за крутість закладу, на який ти прийшов. Ти розраховуєшся за час, а саме за кількість хвилин, проведених у цьому закладі. У дві тисячі дванадцятому році мода на такі організації прокотилася по всій Україні, що знаменувалася відкриттям циферблату у Києві та Одесі, смарт-кафе бібліотек, часопису та бесідниці. У листопаді черга дійшла й до Харкова. Вільний простір вдома на кілька місяців став альтернативою багаточисленним кафе та пабам у центрі міста. Організаторами проєкту вільного простору стали три молоді парубки – Дмитро Назарчук, Петро Ночерян та Юрій Лисенко. Хлопці з допомогою добровольців з нуля збудували свій дім. Кожна річ у домі була зроблена своїми руками. І хоча зазвичай берегиною домашнього вогнища є жінка, ці троє чудово пораються з цим завданням.
Отличие свободного пространства дома от э, антикафе а, кардинальное, потому что антикафе — это по сути кафе, э, где люди вместо того, чтобы платить денежку за продукты питания либо напитки различные, они платят просто за время. Этим же принципом пользуемся и мы. У нас тоже платят за время, <laughs> вот. Но у нас опять-таки нету, очень мало отдельных столиков. То есть ты приходишь к себе домой, э, можно все брать, можно все есть, можно все пить. Вот. И, собственно говоря, позиционирование антикафе, оно все-таки подразумевает под собой какие-то, ну, зачастую ограничения. Вот. У нас этих ограничений как бы минимум.
Вдома – це місце створене для творчих людей, що не можуть працювати у сірих стінах офісу. Вартість перебування вдома є сталою, і вона складає двадцять п'ять копійок на хвилину, тобто п'ятнадцять гривень на годину. Головною особливістю вільного простору є те, що тут кожен займається тим, що йому до вподоби. Один приходить почитати цікаву книжку, другий написати курсову, а третій просто пограти на фортепіано чи гітарі. Вдома часто проходять покази фільмів, різноманітні майстер-класи, концерти, а також традиційні заняття йогою по понеділках та гра у мафію кожну суботу. Урізноманітнити своє життя сюди прийшла і завсідник дому Шура Момоток.
Бывает, прихожу, чтобы сделать уроки, бывает, прихожу, чтобы порисовать, чтобы повязать, поделать что-нибудь э, для себя. Всегда по-разному. Ну, бывает, попадаю на разные мероприятия. Мероприятия — это, скорее всего, либо фильмы, либо же English Speaking Club.
Ніколи не сходяться, це як життя, яке ніяк не ладнається, це як заклики.
Найчастіші гості вільного простору – це студенти. Але не оминають цей дім і представники більш зрілого віку.
Те, що я ніколи не стану буддистом, тому що це дуже нудно, і те, як там написано,
А, Сегодня приходила пожилая пара, обоим было лет по семьдесят, им очень понравилось. Изначально они думали, что это церковь.
Э, Конечно, они поменяли свою точку зрения, им безумно понравилось. А даже узнали, как у нас можно остаться на ночь.
Вдома відрізняється від антикафе та інших місць вільного простору тим, що тут атмосфера є особливо затишною та сімейною.
От, до речі, мене те, що неможливо, малий.
Окрім трьох непорушних правил не пити, не курити та не вживати лайки, тут для вас немає обмежень нічому.
Ніколи. Ніколи. Дякую.
Здесь необычная атмосфера, я просто знаком с рядом таких проектов, то есть мне, допустим, немножко больше, наверное, нравится Часопис в Киеве в плане того, что он более официальный, здесь более домашняя атмосфера, то есть здесь хорошо прийти побыть, ну, вот как дома, да, то есть, допустим, я как холостяк, у меня дома, я не, не буду говорить, что очень уж уютно, поэтому всегда мне очень прикольно прийти, почитать, то есть я там, допустим, беру книжечку, чашечку чая, кто-то из друзей наверняка здесь окажется или знакомых, то есть всегда есть с кем-то пообщаться, то есть ты хочешь читаешь, хочешь пообщаться, там, переключился легко. Но, допустим, прийти сюда поработать, когда, ну, иногда бывает такая необходимость, скажем, а здесь уже не столь удобно, потому что как бы атмосферы и места для этого нет.
Владлена Дмитренко, Валерій Ріяко спеціально для Харківської державної академії культури.
От, до речі, мене досить бентежить це питання, що буде, якщо.